Парад дитячих візочків влаштували в Сімферополі. 60 транспортних засобів для малюків перетворились на казкові будиночки, кораблики, літаки і танки, а ще весільні автівки і навіть НЛО. На що не забракло фантазії батьків. Свято більше надихнуло дорослих. Малюки ж трансформацію своїх візочків не оцінили. Дехто навіть плакав. Трохи старші дітлахи самі котили прикрашені лялькові візочки. Старання батьків оцінювало журі за відповідність назві, оригінальність, цілісність композиції, якість виконання. Серед великих візочків перемогла композиція «Загадкове озеро». Переможецею серед лялькових візочків судді одностайно обрали дівчинку-байкершу.
Папа говорит, кот в сапогах, начал, я говорю, а маркиз Карабас? И тут у меня прямо вспышка, Карабас, Барабас должен быть. И все, и сделали все своими руками. Часа в 4 мы сегодня легли.
У нас приехал прадедушка наш, который ветеран войны. Вот, и мы решили посвятить вот такую композицию, свою композицию ему. Вот, у нас военный самолет, который прототипом является самолет, который был в бою, идут эти старики.